Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані не входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї, а хто у полі, нехай повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо ті дні будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог аж понині, і ніколи більш не буде. Якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто би не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, він укоротив ті дні. І коли вам хтось тоді скаже: ось тут Христос, або ж глянь онде, то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда, щоб оскільки можна одурити вибраних. Ви зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. Сьогодні ми читаємо уривок Євангелиста Марка. Він розповідає про знаки останнього часу нашого світу, і він розповідає, що які це будуть знаки, і що потрібно робити, і що прийдуть, постануть месії неправдиві та пророки ложні, чинитимуть знаки та чуда, що оскільки можна буде обдурити вибраних. Я сказав вам оце заздалегідь, тобто Христос нас попереджає, що прийдуть такі люди, які будуть представляти себе Христа, Бога, але щоб ми могли їх розпізнати, Усе, що ми тут на землі робимо, не має жодної цінності, якщо це не наближає нас до Бога. І ми побачимо тих людей, якщо вони свідчать правдиво, значить, вони є від Бога. Якщо свідчать те, що людина від'єднує від Бога, значить, вони є лише пророки. І пам'ятаємо, що маємо завжди перебувати в молитві. Якщо ми будемо перебувати в молитві, з'єднані з Богом, то нічого нас не спокусить. А якщо навіть спокусить, то тільки з волі Божої, якій Він нам дозволить перемогти цю спокусу. <clears throat> Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішнє слово. Допоможи мені, щоб я була міцна в молитві, щоб я завжди пам'ятала про твій діалог з тобою. Амінь.